Друзі, вітаю! Вашій увазі B M W i чотири, версія eDrive сорок, це середня версія з трьох доступних, існує ще eDrive тридцять п'ять і ем п'ятдесят. Як ви знаєте, мабуть, дивились вже відеоогляди на ці автомобілі, тому ви це повинні знати. Запас ходу від заводу виробника регламентований п'ятсот дев'яносто кілометрів, але по факту десь буде виходити чотириста п'ятдесят, в залежності від вашого стилю їзди. Маємо двигун на вісімдесят чотири кіловат години, триста сорок кінських сил. В даному автомобілі здоров'я акумулятора сто відсотків, тому що він новий, має пробіг всього лиш чотири тисячі кілометрів. Автомобіль привезений з Європи, куплений у офіційного дилера і, як ми бачимо, він в стані нового. Якщо прораховувати такий автомобіль в салоні в нашому B M W, така сама комплектація буде вартувати біля шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Ну і чекати її буде потрібно декілька місяців. На відміну від українських версій, в цій машині є B M W Connect Drive. Це вбудований модем інтернет, який дає можливість користуватись повноцінним додатком My B M W, де будете мати особистий ай ді, онлайн-навігацію з автоматичним оновленням карт, мати геолокацію місця знаходження вашого автомобіля та мати онлайн-доступ до автомобіля. Це дуже приємна можливість комунікувати з автомобілем, е, за рахунок додатку, також мати особистий ай ді, де ви можете пересісти в інший свій автомобіль B M W, і всі ваші налаштування перейдуть до, в той автомобіль, в який ви сіли і почали його експлуатувати. З виходом цього автомобіля інженери з Баварії трошки втерли носа Ілону Маску, показавши йому, як, як потре-, треба робити електромобілі, яка якість повинна бути в автомобілях. Тому маємо сьогодні можливість купувати і їздити на таких чудових класних машинах. Розуміємо, що є точно така ж версія з двигуном внутрішнього згорання, тобто всі плюси розробок інтер'єру, якості матеріалів, е, виконання ходової підвіски, е, тобто всі ці плюси, вони були просто перенесені зі звичайного автомобіля в цей автомобіль. Тобто ми маємо корпус Того ж самого автомобіля з Д В С, але на чотириста п'ятдесят кілограмів більший, важчий в цьому чудовому електрокарі. За рахунок того, що автомобіль став важче, центр тяжіння нижче став на п'ять з половиною сантиметрів, і за рахунок цього вона набагато стабільніше лежить на дорозі, більш класніше, класніше рулиться. Взагалі, керування цим автомобілем просто дає велику-велику таку насолоду і великий кайф. Одразу в базі ми маємо трьохфазну зарядку в стандарті, не треба нічого докупати. Ось вона вже є, тому це теж дуже важливо. І ми маємо можливість отримувати одинадцять кіловат по трьом фазам. Це теж дуже класно для швидких зарядок. Акумуляторні батареї, батареї в цій машині вироблені в Німеччині. Тут стоять батареї фірми C A T L. Взагалі-то існує чотири виробника батарей для ай чотири. Це C A T L, Samsung, ще один виробник з Кореї, ще один шве-, зі Швеції. В даному випадку ми маємо батареї фірми C A T L. Вони призматичні, призматичної форми, літіум-іонові. Відчиняємо багажник, бачимо коробку з абсолютно новою зарядкою. Давайте відкриємо, подивимось. Все ще запаковано. Тому якщо ви купите даний автомобіль, ви будете мати відчуття нового, купівлі нового автомобіля. Ось, на ньому, в ньому ще є запах нового автомобіля. Ось так виглядає простір під капотом. Тут все зашито пластиком, тому тут тільки можна відкрити, подивитись на цю красу і потім долити омивач і закрити. Взагалі-то цільова аудиторія у цього автомобіля, вона для прихильників B M W, їх доволі таки багато, щоб дати можливість з звичайного автомобіля з Д В С пересісти на електрокар, не втрачаючи комфорту, не втрачаючи, е, якості виконання салону. Ось тому ринок цих автомобілей дуже великий за рахунок того, що ви отримуєте дійсно якісну машину. Давайте разом подивимось, як це все виглядає в салоні. Ось ми бачимо, як працює відеокамера.
Також асистент паркування. Дуже приємний момент, що є асистент заднього ходу, тобто автомобіль може відтворити рух заднім ходом на п'ятнадцять метрів той, що ви зробили до цього. Контурна амбієнт підсвітка, яка змінює кольори, контрастна синя строчка. Дуже це все круто виглядає. Руль М. Автомобіль е, має спортпакет зовнішній М, також салон теж в М-пакеті. Ось ми бачимо торпеда, прошита шкірою, теж зі строчкою, це надає преміальності автомобілю. Дуже все ергономічно. Шумоізоляція, до речі, дуже на гарному рівні. Бездротова зарядка для вашого смартфону. Таким чином все це виглядає. Є різні режими руху, Eco Pro. Автомобіль буде їхати в максимально економічному режимі, звичайний комфортний режим та спорт динамічний режим. Налаштування кожного з них можна відрегулювати. Тобто рульове керування зробити комфортним або спортивним, привід. Це все можна комбінувати в залежності від ваших вимог і від вашого настрою. Навігаційна карта. Apple CarPlay, Android Auto працює, тому це все можна роздати на цей великий екран, який має біля п'ятнадцяти дюймів. Дуже контрастний, дуже якісний. Apple CarPlay. Spotify вже тут є, якого немає в українських версіях. Ваш особистий синоптик і тут теж є. Можете подивитись погоду дуже швидко. B M W Live Cockpit Professional називається ця мультимедійна система. Естетичне освітлення, можна вибирати кольори, дуже всякі різні. Наприклад, зелений.
Маємо в салоні оздоблення матовим чорним деревом, крупнопористим oak grain. Це кораловий такий варіант підсвітки. Автомобіль на М-дисках вісімнадцятидюймових, вісімсот п'ятдесят восьмий Bicolour стиль з різноширокими шинами. Панель приладів, налаштування освітлення, стан автомобіля, зауважень ніяких немає. Ось таким чином це можна три де-візуалізацію вашого автомобіля, який повністю копіює екстер'єр. Дуже приємно це все візуалізовано, налаштовано. Ось таким чином виглядає цифровий кокпіт. При перемиканні різних програм руху він теж реагує, змінюючи свій дизайн. Ну і давайте подивимось на салон, як він виглядає. Маємо трьохспицевий М-руль, М-сидіння з повністю шкіряні. Все, як ви бачите, в стані нового. Ще раз повторюсь, що купуючи цей автомобіль, ви можете отримати справді насолоду не тільки від факту його купівлі, а від того, що ви будуть відчуття купівлі дійсно нового автомобіля. Сидіння з оббивки зі шкіри Vernasca колір Black з синьою прострочкою. Також оббивка стелі з тканини чорного кольору Anthracite.
Ось так виглядає центральна, центральний тоннель. До речі, наявність хард-кнопок в даному автомобілі дуже-дуже приємна, тому що в Теслі ти цього не доотримуєш. А хочеться мати хард-кнопки, хочеться на-, <clears throat> налаштувати гучність е- кнопкою або крутилочкою. Маємо шайбу, маємо всі кнопочки, це дуже приємно. М-порожки, підколінна подушка, яка регулюється для зручності подорожування, подорожування на далекій дистанції. Люк, як ми бачимо, теж одна з приємних опцій. Автомобіль має е, по безпеці це утримання в полосі руху, має радар, має датчики сканування мертвих зон. Для задніх пасажирів є клімат-контроль окремий, тобто тут трьохзонний клімат-контроль, електропривід кришки багажника, який ви вже бачили. Також асистент адаптації дальнього світла, матрична лед оптика. Все, зачиняємо машину і чекаємо на вас. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купили б ви собі такий. Я на ньому поїздив, дуже вражений, тому що він сучасний, він технологічний, має дуже великий запас ходу, дуже круто рулиться, гарна в нього динаміка і взагалі виглядає на дорозі просто перфектно. Залишаю вам свій телефон ось тут, ку ар-код на телеграм-канал теж залишаю, підписуйтесь, там будуть всі автомобілі, які в мене є в продажу. Також нагадаю, що якщо ви хочете продати автомобіль і не хочете на це витрачати час і цим займатись, теж ви можете до мене звернутись, я вам розкажу всі умови і зроблю це на найвищому рівні. Все, друзі, всім гарних продажів, всім гарних покупок. Купуйте справжні, перевірені, гарні автомобілі, щоб вони вам приносили задоволення. На зв'язку.